З нами на зв'язку уже є наш гість, це Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у дві тисячі десятому – дві тисячі одинадцятому роках. Добрий вечір.
Доброго вечора, пані Мальво.
Пане Романе, насамперед хотіли би розпочати з можливої, ймовірної зустрічі Трампа і Путіна. Росія розглядає Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати як можливі місця для такої зустрічі Трампа і Путіна. Про це пишуть джерела агентства Reuters. Ви вірите загалом, що така зустріч може відбутися, і чи вважаєте, що саме це і є таким шляхом до завершення війни?
А, ні, швидко ні, в середньостроковій перспективі ні, можливо, колись і відбудеться. Навіть можу сказати, я так собі мислю теоретично. Поясню чому. <clears throat> Оця річ, а, яку ви сформували як питання, вона почала гуляти як складова інформаційної атаки, яку зараз здійснює Російська Федерація проти Європи, проти України, проти Сполучених Штатів Америки, вкидаючи різного роду наративи, нав'язуючи ідеї, от Саудити або Об'єднані Арабські Емірати. Це пішло від статті Федора Лук'янова в е, російському виданні «Росія в геополітиці». Якось воно так називається там. До речі, там називається ще третя е, країна – це Індія. Але, як ви бачите, Reuters е, уник назвати третю країну з цієї статті, він оперує в основному двома. Однак і сам е, Reuters задає питання, а як це Саудити і Об'єднані Арабські Емірати? По-перше, там і там, і там є військові бази Сполучених Штатів Америки. По-друге, вони дуже тісно співпрацюють. Згадайте, як до Ер-Ріяду фюрера московського рік назад супроводжували чотири винищувачі Су тридцять п'ять. А, тому що сідав то літак поруч із американською військовою базою. Тому все це непросто, і я, в принципі, можу сказати свою точку зору, що виходячи з нинішньої ситуації, і тут даруйте, але я процитую окремих ворогів, а, які кажуть, що очікувати швидкої зустрічі в цьому плані навряд чи доречно, тому що, як видно, на сьогоднішній день ведеться просто е, артпідготовка, суть якої насправді з російського боку нав'язати Сполученим Штатам Америки свій порядок денний, а, свій розвиток і хронологію подій, і вони, пані Мальво, аж ніяк не співпадають з американським. Я вже не кажу там з українськими підходами в цьому плані, бо В переліку цих питань тема війни, вона є лише однією із тем. І очевидно, що московський фюрер і його кліка намагаються заплутати в хитросплетіннях переліку цього питань, в тому числі і таку талановиту людину, як Дональд Трамп.
А наскільки такі оці торгові війни, які розгортає Трамп наліво, направо, зближують його саме з Росією?
Тут нічого спільного, пані Мальво, немає. Я поясню, бо хоч і чуємо ми подібні наративи, навіть речення, навіть повтори можна брати, спаралелити їх. Однак ситуація така: фюрер московський мислить питанням стратегії досягнення цілі через інструмент війни. А Дональд Трамп мислить цими кроками як тактичними кроками вирішення якихось поточних проблем. Тому вони і з точки зору масштабності абсолютно різні, і з точки зору цілі, адже е, мита, тарифи там проти Канади, проти Мексики – це просто інструмент, як посадити за стіл переговорів і як показати свою зверхність. Ну, от для чого треба було влаштовувати цей цирк? В Оттаві, у Мехіко і так знали прекрасно, що завершується термін дії угоди трьохсторонньої по митно-тарифній політиці. Вона важлива, підписана вона очільниками, в тому числі й Трампом, під час першої каденції, це дві тисячі сімнадцятий рік, як я можу на рік помилитися там і так далі. Треба її переукладати, треба сідати, вести переговори. Причому учасниками цих переговорів обов'язково будуть провінції Канади, Штати Сполучених Штатів Америки, Штати Мексики. Чому? Бо вони пов'язані е, в питаннях кооперації. Там окремі вироби на території цих трьох держав бувають по три, по чотири, окремі по п'ять разів перед те, як, перед тим, як вони виходять на ринок. Тобто це занадто складний механізм, щоб його спрощувати до тих речей, які озвучує Дональд Трамп. Але, пані Мальво, це такий спосіб спілкування Дональда Трампа. То замахнувся, гвалту наробив на весь світ, а тоді ой-ой-ой, біда, відмінили. Ну, половина указів уже в смітнику. Те, що він сам приймає, він через день відміняє. Але це такий стиль. Мені дуже подобається тут позиція європейців. От вони вчора зібралися, що будемо робити? Вони кажуть, ну ви розумієте, він так спілкується. Ну, ми ж його не змінимо, його обрали американці своїм президентом. Давайте з ним сідати і вибудовувати систему взаємодії, стосунків, вирішення торгових питань і так далі. Без усіх цих розмов про війни, там, про конфлікти і таке інше. Чи є такі варіанти? Я в тому числі солідарний тут з європейцями, такі варіанти в роботі з Дональдом Трампом є. Це не фюрер. Але в тому Біда для Трампа, що Путін і кліка московська грає в Трампа. І оці речі, які озвучуються, це в тому числі гра в Дональда Трампа, розуміючи його ці сильні і слабкі місця.
Ми чули напередодні, в обмін на що Трамп може продовжити допомогу Україні. Йдеться про рідкісноземельні метали. Якщо все ж таки справа дійде до зустрічі Трампа і Путіна, що кремлівський диктатор може йому запропонувати натомість, щоб відвернуло президента Сполучених Штатів Америки від України?
Перше, відвороту ніякого не буде, пані Мальво. Це перше, що треба якби чітко зафіксувати. Сполучені Штати будуть з Україною. Інша справа, як Сполучені Штати будуть вибудовувати відносини з Україною. Що стосується е, стратегічних речей, е, Москва, Пекін – це противники, це вороги Сполучених Штатів Америки. Те, що там говориться під час виборів, ну люди ж не заглядають в закони. Доктринально вони визначені як противники Сполучених Штатів Америки. Тут на сьогоднішній день не стільки важливо, як це протистояння буде розвиватися, скільки важливо, а яке місце в цьому протистоянні з точки зору Сполучених Штатів Америки має займати Україна. І отут тема а, рідкісноземельних елементів є дуже важливою. Однак на сьогоднішній день, я хочу, щоб мене правильно зрозуміли, вона озвучена точно так, як озвучена тема нарощування видобутку сирої нафти. От вона була вкинута в інформаційний простір, вона отримала вже відповідь. Тепер почнеться справжня робота. Так от, вкинута тема рідкісноземельних елементів, вона отримує зараз свою відповідь, суть якої полягає в тому, Україна промислового видобутку не здійснює на сьогоднішній день. Промислових об'ємів видобутку немає. Технологій як таких треба завозити, запозичувати в тих же самих Сполучених Штатів Америки. А якщо я вам скажу, що і в Сполучених Штатах Америки, окрім теоретичних наробок, таких великих розробок для таких великих об'ємів на сьогоднішній день не існує. Більше того, можу сказати, що в Європі за останні роки буквально відкрили цілий ряд покладів, і Європа пропонує точно такі ж послуги, але справа в тому, що потрібні технології для видобутку і переробки великих промислових об'єктів, об'ємів. На сьогоднішній день для цього потрібна практика. Практику таку Сполучені Штати Америки, власне, Сполучені Штати Америки почали набувати лише з дві тисячі двадцятого року.
Тому я ще раз хочу до цього сказати, до цього треба відноситися обережно, з повагою, працюючи над цим напрямком, і розуміти, тут не буде одномоментного рішення. Це рішення є дуже серйозне, над яким треба працювати і з точки зору технологій, як я вже сказав, і з точки зору взаємодії, укладання угоди, внутрішнього законодавства, механізмів роботи, технологій і таке інше. Тобто це цілий клубок речей, яким належить присвятити ще великий час. І ще одне. У цій ситуації треба пам'ятати, що є тринадцята, чотирнадцята стаття Конституції України, про яку вже кажуть, воно вже починає до цього підходити, що надра належать українському народу. Українці вже знають, що в багатьох країнах існують фонди, де для пенсіонерів, там інших е, груп, соціальних груп населення є акції в таких фондах і таке інше. І воно виникне обов'язково в момент, коли, якщо робота навколо цього ще розпочнеться, я не випадково порівняв це із темою видобутку нафти. Бо це аналогічна тема, якою можна повітря сотрясати, бо це в стилі Дональда Трампа, а можна і потрібно над цим працювати. Бо працювати над цим потрібно. Чому? Тому що рідкісно земельні елементи – це майбутнє. Тому що якщо подивитися в споживанні, то це так, від кастрюлі на кухні до міжпланетних космічних кораблів. Фактично на сьогоднішній день виробити серйозний технологічний сучасний виріб без мінімальної участі і долі тут рідкісно земельних елементів неможливо. Я вже не кажу про зброю. Я вже казав, мені здається, одного разу в нашій спільній розмові, що Атакамс, звичайний Атакамс потребує десь до трьохсот мікросхем, тобто напівпровідників. Це в тому числі, це в тому числі рідкісно земельні елементи. І це стосується в тому числі автомобіля. Для прикладу вам, Тесла, середня Тесла містить в собі сорок кілограм рідкісноземельних елементів. Це від акумулятора до комп'ютерів, які там стоять. Все це потребує сучасне, потребує таких елементів від металів до м'яких рідкісноземельних елементів. Тому вони ще вони є різні. Це по-перше. По-друге, паралельно треба зрозуміти, що більшість із цих елементів – це ізотопи. Вони фонять. Над цим теж треба працювати, тому що коли в світі почали розбиратися над цими речами, то з одного боку екологи не хочуть вуглеводневих двигунів, тобто дизельних і е, бензинових. З іншого боку вони кажуть, а що ми будемо робити з тими акумуляторами, які виробляються з цих самих елементів, з літію і так далі. Тобто все це є дуже серйозний комплекс питань, над яким можна працювати. Чи є в цьому глибокий зміст співпраці. Безумовно, як і в будь-якому бізнесі, як і в будь-якому економічному, фінансовому питанні, тут є серйозний глибокий сенс, тим більше, що я ще раз підкреслю, Україна потребує таких технологій. Однак тут є цілий ряд проблем, які доведеться вирішувати. Це добре, що це питання піднято, однак я ще раз кажу, оця думка, що це завтра все потече струмком, ну це, це, це велике перебільшення, даруйте.
У нас так загалом є, що здається, якщо нам передають якусь допомогу, то вона має бути завтра, і тут так само воно виглядає. Про ті часові рамки зазвичай не йдеться. Хочеться вже і відразу. Щодо Європи, яка зараз на фоні турбулентності намагається вибудувати свій захист. Наскільки важливою для європейських лідерів в цих умовах залишається Україна?
Ну, виходячи з вчорашньої зустрічі, яка відбулася в Брюсселі, неформальної зустрічі, яка була зібрана головою Євроради Антоніо Кошту, це ключ, ключове питання. Ключове чому? Тому що е, безпека України сьогодні – це безпека Європи сьогодні і завтра. По-друге, це на сьогоднішній день основа формування оборонно-промислового комплексу Європи. Тобто це безпека і оборона Європи. Третє, це ключовий компонент для посилення НАТО і для ролі Європи в євроатлантичній системі безпеки. Тому вчора й були прийняті цілий ряд суперважливих рішень, як по мені. А те, що стосується України, то абсолютно чітко заявлено, скільки, скільки потрібно і те, що потрібно, Україна буде отримувати від Європейського Союзу, тому що прийняти рішення по збільшенню фінансування, внесків, в тому числі до загального фонду. Європою прийняті рішення про створення фонду в розмірі п'ятсот мільярдів для того, щоб розбудовувати нові підходи, виробництво нових систем. В той же час заявлено про необхідність відновлення і розпрацювання спільного оборонно-промислового комплексу Сполученими Штатами Америки і Великобританією, не дивлячись на те, що вона вийшла з Європейського Союзу. Тобто, по суті, Європа тільки спинається на рейки і повертається на ті рейки, на яких вона стояла в період холодної війни. І е, вчорашня розмова абсолютно чітко задекларувала, що досить пояснювати, чому не робимо, а треба при, відповідати на питання, як це робити сьогодні, завтра і післязавтра.
І в цьому відношенні всі абсолютно були спільні. Бюджети цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, зростуть на тридцять відсотків, наступні бюджети ще більше зростуть в Європейському Союзі. Все це робиться для того, щоб сформувати відповідну допомогу Україні, тим самим зміцнити потужність оборонно-промислового комплексу, вкладати кошти у виробництво Україною е, зброї, в тому числі вкладати кошти в виробництво на спільних підприємствах в Європі. І в рамках Європи, в рамках тої доповіді Маріо Драгі, де йде мова про створення конкурентноздатності Європи в питаннях безпеки і оборони, формувати спільний оборонно-промисловий комплекс. Присутність на цьому зібранні Марка Рютте, його другій половині, а потім і зустріч із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, і постійний діалог і представництво на зустрічі Сполучених Штатів Америки говорить про те, що тут буде робота, тому що в кінці кінців спільно на Європейській Раді, тому що це по суті був склад Європейської Ради, в тому числі прийнято рішення позитивно шукати відповідь на питання на збалансування відносин між Вашингтоном і Брюсселем. Рішення вчорашньої зустрічі європейської є дуже важливі, дуже значущі і для України, і для Європи, і для Сполучених Штатів Америки.
Власне, у Сполучених Штатах небагато зараз роблять конкретних заяв щодо ситуації в Україні. Але от раніше пролунало, що у випадку припинення бойових дій варто було би провести вибори. Чи не перегукується вам ця заява Кіта Келлога з російськими наративами про нелегітимну владу?
Ну, по-перше, як такого діалогу між Вашингтоном і Україною щодо виборів на сьогоднішній день не ведеться. І це підтверджено сьогоднішньою заявою посла України в Сполучених Штатах Америки. Вона чітко сказала, що поки що розмов на цю тему не було. Хотілки ці були, даруйте, озвучені ще в дві тисячі двадцять третьому році, в серпні місяці, коли Київ відвідав Ліндсі Грем, є такий сенатор, який собі тоді шукав місце біля е, Дональда Трампа. Але це серпень дві тисячі двадцять третього, коли до виборів, до завершення терміну конституційних повноважень ще не було навіть і близько, ще більше року було. Тому мотиви тут абсолютно різні. А така річ, з моєї точки зору, до моменту, поки зберігається правовий режим воєнного стану, є недопустима, неможлива. Більше того, можу сказати, що з точки зору і а, міжнародного права, і норм О Б С Є, Після ведення бойових дій потрібен час, і такий час не менше ніж три роки для того, щоб підійти до виборчого процесу. Пояснення в тому, що інші нації під час війни проводять вибори, хай інші нації разом з Кітом Келлогом і проводять. Для цього, щоб дати відповідь на це питання, треба читати українську конституцію. Вибори в умовах правового режиму воєнного стану в Україні неможливі і недопустимі. І не тільки через те, що не можна а, організувати цей процес. В кінці кінців організувати можна все, що завгодно. А справа в тому, що в таких умовах порушується принцип рівності прав учасників виборчого процесу. Тому ось чому. А це ключова норма прав людини. Не можна когось ущемлювати, а комусь робити пріоритет в ході виборчої кампанії. Тому тут а, перше, на що треба спиратися, на українську конституцію, українське законодавство, вони це роблять неможливо. Ніяких питань легітимності стосовно а, Володимира Зеленського як президента України на сьогоднішній день не існує. До нього є різні претензії, але я ще раз хочу підкреслити, жодних питань з точки зору конституційної легітимності Володимира Зеленського як президента України немає. Що стосується заяв з Москви, то їхня задача номер один – це організувати будь-який політичний процес, який би був запущений при умові, що вибори можуть пройти лише на якійсь частині України. І це треба пояснити Вашингтону, що проводити <clears throat> вибори можна або на території всієї України з точки зору обрання президентом, або обрання лише частиною України. Це навпаки, це підрив легітимності будь-якої посадової особи, тим більше президента. Бо те, що стосується депутатів, в кінці кінців можна організувати пропорційні списки, які заповнити представниками тих чи інших регіонів і так далі, пояснити це представництвом усієї України. А то те, що стосується президента, тут є проблема дуже велика. Звідси такі речі недопустимі з точки зору і української конституції, і українського законодавства, і практик О Б С Є, які чітко визначають, як потрібно організовувати цей процес в момент після завершення бойових дій.
Тобто, на вашу думку, скільки часу потрібно, щоб провести якісні вибори після припинення війни?
Тут треба пам'ятати одну дуже важливу річ. Якщо на будь-якій території знаходяться регулярні війська, а тим більше війська противника, там вибори провести неможливо. До відновлення повного а, контролю над територією, або те, що називається ефективним контролем в міжнародному праві, до відновлення такого ефективного контролю вибори провести неможливо і недопустимо з точки зору і норм міжнародного права, і норм української конституції, і законів.